Вчора була, були ще в бутончиках, ледь, ледь показали колір. Сьогодні вже такі е, яскраво помаранчеві. Такі красиві, красиві. Це, здається, якщо я не помиляюся, тюльпан Кауфмана. І ці по одному е, бутону, а там он аж цілий букет, три штуки буде. Це якийсь, мабуть, буде іначий, бо окремо посаджений. Садила, як чесно, зимою. Добре, що зима така була тепла, що можна було і копати, і садити усе. Садила зимою. І хай зараз мені, мене закидають тапками ті прихильники, що кажуть, що треба садити восени, там все. Я сажу все, коли мені заманеться. Піонії розсаджую весною, нарциси, тюльпани, все розсаджую. Я не дивлюсь на... І все воно в мене цвіте. Тому я не дивлюся. Не дивіться, коли там треба, дивіться, коли робіть, коли вам можна. Та й таке. Хорошого дня всім. Дівчатка, є нарциси отакі, повні вони. Є, вони ще тільки розцвітають, але не зволікайте. Хто хоче, не зволікайте, телефонуйте, пишіть, поки, поки їх ще видно, де який цвіте. І є отакі теж. Теж не зволікайте, поки цвітуть, поки видно, де які нарцисики. Дивіться, бо вони вже, деякі вже цвітаються, Оленка їх замучує, вже заїдає. Тому, хто хоче. Ще є третій сорт, отакі нарцисики, вони не дуже високі, але вони дуже яскраво, гарно цвітуть. Це вони в мене давно не розсаджені, то через те вони поріділи трошечки, а так вони пишніше цвітуть. Тому, дівчата, є отакі мускарики, вони вже зараз будуть цвісти скоро, вони цвітуть разом з отими жовтенькими нарцисами. Разом. І такі я посадила, в мене цвіли вони нарциси із, по черзі із ірис, із, кому треба, біля доріжок їх можна садити, на кладовищах, неприхотливі квіти, розростаються, догляду за ними ніякого такого не треба. Це ось теж, теж будуть жовтенькі такі нарцисики, це жовті такі, пізніше цвістимуть е, іриси. Всім привіт! Приїхала з зміни і мене чекає вдома така краса. Це ж очей не відвести. Які вони красиві!